Дуже, звісно, це жахливо, дуже страшно. Пані Світлана на все своє життя запам'ятала ніч з 3 на 4 серпня. Близько 2 години ночі. Вона почула гучний звук та відчула, як земля здригається. На автоматі в темряві лише про всяк випадок прикрила собою семирічного сина, аби того не зачепило. Ми спали, але ну, я почула ж один вибух, то я проснулася. Перший вибух прозвучав, то я проснулася. Тоді другий слідом вибух. То я ще й встала. Почала ж, як ото ж кажуть, нервувати. Я вертаюся до дитини і чую свист. Все. Більше нічого. Що я змогла, це я накрила дитину. Все. Натомість трохи зачепило саму жінку. У неї невеликі подряпини на правій руці та трохи поранило у праву стопу. Але травми надлегкі, і в жінки тепер буде другий день народження. Мамі Світлани, пенсіонерці, теж пощастило. Жодної подряпини. Лише в будинку, де відпочивала, вибухова хвиля знесла покрівлю. Звук, наче як криша злетіла і із хати, і посипалися стекла із вікон по всій хаті, і по кроватях, і все ми повибігали а чоловік. ще… Ти жива, та жива, тож вона кинула халат на себе, вибігли на вулицю, як діти. Коли діти теж виходять із хати, то святинога поранена кров іде, хлопчик теж вибіг, труситься, отак, лякався. Вже зранку, коли встало сонце, родина побачила, як всім їм неабияк пощастило тієї ночі. Прямо посеред їх обістя була величезна вирва. На її місці була до цього вулична вбиральня. Також практично повністю зруйнований сарай, пошкоджена покрівля на гаражі та двох жилих будинках. Зараз цю яму потрохи засипають. А за словами себе мешканців, першопочаткова вона була глибиною в 5 метрів. Вибуховою хвилею шматки обпеченого чорнозему розкидало на десятки метрів навкруги. Шматки вирваного ґрунту, уламки шиферу, цегли, бетону та, власне, осколків від ракети Ураган калібру 220 мм розкидало по двору людей, на город, де частково знищило врожай овочів. Пізніше стало відомо, що ураган був фугасний. Його використовують для максимальної руйнації та враження живої сили навкруги осколками. Сюди було пролетіла ракета. Ту ж минуту виїхали сюди поліцейські. І МЧС. Подивитися, запрет був сюди, тому що ми думали, що це, будемо казати, ракета, яка несе з собою, казати, боєголовки, які розкидаються, так називаємо касетна ракета. Дуже зруйновані Це три будинки, мало зруйновані пошкодження, будемо так казати. Є ще в п'яти будинках, криші в основному криші. Наразі місцева селищна влада надає допомогу постраждалій родині, виділила з резерву будівельні матеріали для якомога скорішого відновлення покрівлі в пошкоджених будинках. Планують все зробити за кілька днів, а ще до того засивлять вирву після прильоту фугасної ракети. Люди сподіваються, що таких обстрілів вже ніколи більше не побачать. Олександр Фефілатів Максим Мурашов, перший міський.